Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна, і сьогодні у нас онлайн-ворожіння на тему, що впливає на вас зараз, тобто які, можливо, сили, можливо, якась енергія на вас впливає, і вам потрібно або позбавитись, або навпаки дослухатись до неї, і, можливо, вона вам допоможе вирішити якесь ваше питання, можливо, допоможе вирішити якісь особисті питання в особистому житті. І тому давайте подивимося, що впливає, яка енергія, що нам хочуть карти сьогодні сказати саме для вас. Це онлайн-ворожіння буде безстроковим, тобто ви можете його прослухати в будь-який день, в будь-який час, коли воно вам потрапить, і це, можливо, буде для вас актуальним. Прошу вас ділитися своїм враженням в коментарях, і який ви варіант обрали, що відрезонувало вам чи ні. Тому давайте зараз дивитися, як у нас буде, що на вас впливає, яка енергія, які енергії поруч із вами. Так, поїхали, буде три варіанти всього. І ви з трьох варіантів вибирайте собі два. Раз, два. І давайте звідси. Раз і два. Так, так от буде. Так, обирайте те, що вам подобається. У нас сьогодні такі красиві карти. Дуже їх люблю. Я думаю, що вони нам розкажуть все-все-все, що впливає на вас зараз. Ну, поїхали. Перший варіант. Так, що на вас впливає? Ой, на вас впливають, на ваші почуття. Так, на ваші почуття впливає якась, можливо, релігійна організація, можливо, організація якась структурна. Це може бути начальственна організація, тобто це може бути якась корпорація. Якщо це ваш роботодавець, то це велика компанія. Також, ну, в основному Ієрофант – це у нас традиція більше релігійного кшталту, тобто це, можливо, якийсь наставник у церкві, можливо, духівник, можливо, гуру, можливо, тренер, можливо, психолог, до речі, також по Ієрофанту може проходити, але це більш, ну, це, якщо це психолог, то це більш якась класична версія, тобто це прям якийсь офіційний психолог, який має офіційний документ. І він, по суті, керує вашими почуттями, тобто саме ця енергія керує вашими почуттями, тому що Ієрофант з королем кубків – це у нас означає те, що вашими почуттями керує якась зовнішня сила, тобто ви не є господарем своїх почуттів, ви не є господарем своїх емоцій, тобто ви підпадаєте під вплив певний. Тут Ієрофант досить такий безкомпромісний, тому це от також може бути церковна якась історія, якась історія релігійного характеру, можливо, ви якимось догмам підпорядковуєтеся і трохи, можливо, навіть перебуваєте під їхнім впливом, ну, таким не дуже хорошим. Мені тут цей Ієрофант не дуже такий оптимістичний. Ну і король кубків тут такий, бачите, він готовий вас якось керувати вами, якось вами навіть періодично маніпулювати, впливати на ваше почуття провини, можливо, впливати на якусь вашу можливо, ситуацію, знаєте, от якщо людина там в якомусь горі перебуває, да, то можуть користуватися цим якісь недобрі люди. Ось так, ну такий мені тут негативний пішов, негативна конотація пішла. Так, давайте другий варіант подивимося. Другий варіант – це у нас лицар мечів і двійка пентаклів. Ну, дивіться, це в нас бажання вирішити свої, із енергії, да, що вами керує. Керує вами бажання вирішити питання свої дуже швидко, але двійка пентаклів говорить, що ви не вмієте розподілити ресурс і не можете зробити це якось грамотно. Да? Лицар мечів говорить про те, що тут вривається якась така повітряна сила, тобто ви отримуєте дуже багато інформації, ви отримуєте дуже багато звісток, дуже багато, дуже часто змінюється, тобто таке враження, що ви можете працювати на якихось новинах, репортером, якимось, можливо, навіть журналістом, ну, таким, хто збирає інформацію і хто постійно в потоці цієї інформації. І таке враження, що ви не знаєте, як з нею бути, як нею керувати, як нею розпорядитися грамотно для того, щоб вона принесла користь. Ну і тут, власне, по цій енергії що впливає? Впливає інформація, впливає повітря, впливає постійне якесь коло людей, які теж постійно з вами на зв'язку через месенджери, тому що повітряні месенджери це в нас. І також тут ви не можете дати, навіть не маєте часу для того, щоб передихнути, не маєте часу, да, не можете так розподілити свій час для того, щоб мати і якісь робочу, да, якусь атмосферу і домашню. Тобто тут постійно, постійно треба бути на зв'язку, постійно бути на дроті, мов би на телефоні. Тому тут така от енергія, це що на вас впливає, зверніть на це увагу, можливо, варто якось подивитися і виокремити якісь, можливо, пріоритети, да? Тобто знайти, що важливіше, що потрібніше і що необхідніше. Ось так, от таке у нас тут буде послання. І третій варіант. Так, третій варіант. Трошки посуну вгору. Третій варіант у нас тут смерть і десятка мечів. Ну, це в нас взагалі такий, не те, щоб full house, але це у нас енергія перетворення, енергія змін, енергія руху, енергія фіналу якогось певного, до речі. По смерті це впливає на вас зміна ситуації в вашому житті, це кардинальні зміни, зміни, з якими ви не здатні, та й не потрібно з ними боротися, тому що прийшов час змінюватися. Смерть – це ота трансформація, яку необхідно кожному пройти для того, щоб переродитися, для того, щоб стати, можливо, іншою людиною, для того, щоб переосмислити якісь свої здобутки, можливо, зрозуміти, що щось матеріальне було не потрібне. Десятка мечів – це також карта завершення, карта болючого завершення, карта втрат, карта розпачу, так, вона говорить про те, що все закінчилося, весь біль, який був, він уже не має ніякої сили над вами. І тут по цим картам, ну, треба відпускати те, за що ви досі тримаєтеся. Що впливає на вас? Впливають на вас зміни. Зміни зараз, дійсно, вони викликають розпач, але у обох цих картах, дивіться, зараз я візьму ручку, в обох цих картах і тут світанок, зарево, і тут світлішає на горизонті. Тобто це означає, що скоро закінчиться ніч, що оцей розпач, він пройде. Його потрібно просто пережити і не фокусуватися на ньому, не жити цим розпачем, не жити енергіями некрофільськими, грубо кажучи, тобто відпустити все негативне, відпустити все, що приносить біль. Якщо там, ну я зараз на такому прикладі скажу, що якщо ви там вчепилися ще в якихось там російських авторів чи там в російський контент, то треба його відпускати і творити щось своє, або там англійською, або українською. От мені щось така інформація пішла, що це саме про те, що треба вже завершувати якусь неживу історію. Тобто це енергія така нежива, це потрібно взяти і посадити свою енергію, своє зернятко, свій запал, свій вогник в якусь таку якусь землю, в якийсь ґрунт, який дасть плоди, і досить незабаром. Тому ось таке в нас сьогодні вийшло послання. Я на цьому завершую це відео. Буду вдячна всім за лайк, за підписку, за коментар. Всім гарного дня, бережіть себе, все буде Україна!